По-перше, Рада громадського контролю є не чимось новим, це є постійно діючий колегіальний орган, який діє при Бюро економічної безпеки для налагодження зв'язків з громадськістю і здійснення громадського контролю за діяльністю Бюро економічної безпеки. Діяльність Ради, порядок її утворення регулюється постановою Кабінету міністрів ще від 18 серпня 2021 року. Натомість цим літом було на розгляді Верховної Ради був поданий законопроект 10349 про внесення змін до деяких законодавчих актів, які регулюють діяльність Бюро економічної безпеки. Цей законопроект, який в червні цього року вже став законом, на мою думку, став передумовою оновлення складу Ради і нових підходів до її діяльності. В період з 14 по 18 жовтня цього року від кандидатів на посади подаються документи на посади в Раді громадського контролю Бюро економічної безпеки. Розгляд цих документів здійснюється у відповідності до порядку, визначеного Кабміном. З цікавого зазначу про те, що кандидати на посади подаються громадськими об'єднаннями, які так чи інакше пов'язані з запобіганням та протидією корупції, їх діяльність має бути пов'язана з захистом прав інтересів бізнесу протягом не менше 2 років і обов'язково ефективній діяльності, підтвердження своєї ефективної діяльності за ці роки шляхом подання відповідних звітів у довільній формі. От при наявності цих критеріїв громадське об'єднання може делегувати своїх кандидатів на посади до Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки. Від кожного громадського об'єднання дозволяється не більше 3 кандидатів. З урахуванням того, що загальна кількість Ради громадського контролю складає 9 осіб, означає, що тільки 3 громадські об'єднання можуть подати по 3 кандидати. Доволі жорстким критеріям має відповідати кандидат для того, щоб обіймати посаду в цій Раді громадського контролю. Щоб довго не зупинятися, яким саме критеріям, скажу лише, що Всі кандидати мають мати досвід діяльності в сфері реформування системи кримінальної юстиції. Це стосується як самих громадських об'єднань, від яких ці кандидати подаються, так і самих кандидатів. Ну і тепер шлях, яким чином відбувається сьогодні це голосування і відбір кандидатів. Це рейтингове інтернет-голосування, яке розміщується на сайті Бюро економічної безпеки. Кожен громадянин має можливість проголосувати за кандидата, якого він вважає найбільш підходящим до посади Ради в Раді громадського контролю БЕБ. Таке голосування відбудеться в нас в період з 24 жовтня по 27 жовтня, і вже 28 жовтня будемо чекати на результати. Скажу, що такі органи зазвичай, як Ради контролю, Ради нагляду, Ради доброчесності, вони є наглядовими органами, доволі часто їх діяльність зводиться до критики діяльності органу, над яким вони здійснюють нагляд, і до якої-ніякої реалізації своїх декларативних повноважень, які містяться в положеннях про ці ради. Я маю надію, що ця Рада громадського контролю БЕБ все-таки забезпечить більш відкрите спілкування між особами, які стали потерпілими внаслідок економічних правопорушень, і БЕБ як бюро, яке розслідуванням цих правопорушень займається. Звичайно, ефективність розслідування цих правопорушень лишається на БЕБ.